Я буду вести відеофіксацію, щоб я предупреждаєш, щоб всяке.
Що тут у нас? Що тут у нас? Наш пластик
Ви щось робити до зими, хорошо?
тридцять тридцять четверте.
Ми приїдемо глянемо, хорошо?
Тут була картопля.
Більше ви неї використовуєте.
Ми її викидали, кидали три, три.
Зараз розпочнемо, да? Я буду відеофіксацію робити, що предупреждаю, що. Представтесь, якщо можна. Не будете представитися.
Я Рудик Володимир Володимирович, старший маршрут Єфимів Кирпінов Тарас.
Понятно. Ви будете представлятися, Юлія Миколаївна.
Староста Бухтувацька старостинська.
Села Бугрувата.
Угу.
Да. Коли це случилося, це ж а цей розлив якого числа?
Осінь. Это в этом году. В этом году смотрели, не было поривов.
Прошу. Про як був розлив, ви визивали Юлію Миколаївну старосту села?
Е, Дивіться, е, у нас е, е, на момент е, з- з Надії Євгенівни е, заключен договір на встановлення земельного сервітуту, на підставі якого е, на- н- ну, у вас он должен бути е, договор.
У вас цей договор є? Нема такого договору. Документи всі нема.
Е, В договорі там чітко прописано: при настанні аварійної ситуації ми повинні негайно вжити заходів по ліквідації е, і е, що було зроблено. Е, На даний момент ми бачимо є,
Ви предупреждали Надію Мик... Євгенівну, коли це був?
е, да, конечно, когда заключался договор, обо всем предупреждалось.
Ні, коли це оце був порив, оце, оце коли був порив. Ви предупреждали яким чином, зв'язувалися?
Связывалось.
Як? Яким чином? Я цього не знаю.
Надія М- Євгенівна в якому стані на сьогоднішній день?
Ну ви ж повинні узнати, в якому стані. Є, є голова сільської ради.
Ні, е, дивіться, е, ми зараз приїхали е, на, не на допрос, ми приїхали конкретно е, оглянути місце і е, прийняти рішення стосовно, щ- що ми з- зробимо, щоб оце, е, цього не було.
Хорошо, все, ви цього не знаєте. Е, ну, ваша яка.
Ви правильно, е, для цього ми з- з-
Не знаю, для чого ви зібралися. Ви навіть не сказали, чого ви приїхали сюди.
зібрали. Е, Ми приїхали, відреагували на ваше звернення, те, яке ви написали на президента України, на голову управління Укрнафти, е, в якому ви виклали свої претензії.
Як... Ага. Да. Да.
Тобто на сьогоднішній день е, здесь е, нічого не росте, да, ми бачимо, зі- здесь є е, такий момент.
Да.
Е, Ми е, на сьогоднішній день повинні домовитися з вами, що- що ми здесь е, можемо зробити.
Ну, що ви можете зробити?
Тобто нам е, не заважає здесь на сьогоднішній день, то, то есть ми прибираємо ш- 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 от это вот, е, ш- е, на- н- що не росте, і е, привозимо сюди, е, у нас за- закуплений спеціально для цього е, ґрунт е, з Пархомівського сахзаводу заготовлений. Тобто е, такі варіанти підходять у нас.
Це ви будете таким, яким чином будете це робити?
Е, яким чином? Механічно.
Я розумію, ну як це? Це називається рекультивація, правильно ж?
Да.
Ну, так ви кажете механічна рекультивація. Як ви будете робити рекультивацію?
Да, то есть зняття слою і, і сюди, і, і сюди е, засипаємо.
Яка глибина буде зняття? Яка глибина зняття?
Глибина будемо бачити вже.
Будемо бачити по ходу.
Хорошо, ось дивіться, тут аж е, був договор, так ви кажете, була шлейф ішов тут ось. Це годів десять назад.
Так. Так.
Бачите, там росте, зробили рекультивацію якусь там. Е, годі...
Ну, то вже е, і, і, і інші власники, я так розумію.
Е, Це власне годині, яка різниця. В годів п'ять-шість назад був порив тут, на цьому місці.
Ну,
В якому це, ну, документи підняли, у вас є ж?
ну, це треба уточнити. Е, Ми ж не то, що...
Обратно уточніть. Так а чого ви не підготовились?
е, Подождите, опять, вы, э, мы, мы, мы как-то диалог ведем непонятный, понимаете?
Подожди, давайте. Понимаю, так ви, от був порив.
Вы как, э, э, да.
За- Зачем, зачем все це собралися? Зачем?
От я вам
Смисл?
Давайте.
я до цього довожу, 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 понимаете?
Так, ну так, викладіть свої вимоги, і ми.
Тут немає чого смішного, понимаете? Коли смі...
Нет, абсолютно никто не смеется.
сміялися, що е, я президенту написав, я ще напишу Міністерство є захисту довкілля і природних ресурсів.
А хто вам сказав, що президенту ви писали, ми сміялися?
Та по телефону Рудик Володимир ось, ось так, типу, ухмилявся. Ну, давайте не це вже. Понимаете? Ось я взяв, що ми не були голословні,
Ну, ладно, хорошо.
Так.
зробимо аналіз землі оці. Вон пломба є. Є зараз лабораторії, щоб було це не пусті слова. Ми подивимося, вона тут, звісно, буде родити чи не буде родитися земля, понимаєте?
Ваше право. Ну, ми домовляємося вивозити, чи ми аналізи робимо, чи до чого ми приходимо?
Ну, я просто, да. Конечно, ну, шість років назад був тут порив.
Так.
Був порив. Устранили тут порив, вроді ж вони. От підійдемо, подивимося на пшеницю. Підійдемо. Будь ласка, підійдемо.
На сьогодні ж, е, вона родила, шість років був порив. Родила отут земля чи ні?
Подивіться на пшеницю, що ви можете сказати?
Ні, я за оцю веду мову. Тут було щось
Так дивіться, дивіться, ось я вам підказку даю, я вам
Я не да.
Отут, отут щось було сьогодні?
підказку даю. Я вам підказку даю. Дивіться на пшеницю, що ви можете сказати?
А що ж пшениця не так?
Один кусочок,
Не бачите, ні?
Ну, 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 ділянка
кусочок ось гірше.
О, ось Юлія
можливо.
Туди, значить, вона, мабуть, е, затікала, так?
Миколаївна бачить вже.
Да?
Ну, можливо, затікала.
Так правильно, воно роде. Воно роде оце. Отут оце пішло сюди. Оце вже шість років, оце таке воно. Понимаєте? Це земля мертва вже. Отакі колосочки.
На ваші звернення ніхто не реагував?
А чого
Ніхто, понимаєте? Ось.
Як ніхто?
ти п'ять років не ра- дійсно не звертався?
Ну оце так. Ну яка різниця, Юлія Миколаївна?
Ну, ви, ви ще ж ні разу нічого не, не писали, ні до кого не підходили.
Яка різниця? Ну я сейчас вернувся, понимаєте? Я сейчас вернувся.
Сергій Миколаївич, э, давайте так.
шість років, подожди, не перебивайте. Я вас не перебиваю, я вас слухаю.
Хорошо.
шість років, оце тут таке саме, як оце ось. шість років, понимаєте? І те, що ви кажете, зробите, все, я написав письмо, ви читали внимательно письмо ж?
Да, конечно.
Що земля оце вже мертва. Це на віка вже.
Те, що ви зробите, ну це так, ото глаза замилите. Це вже все, вона вже мертва. З- з- Копніть, все. Понимаєте?
Що ви пропонуєте?
Ні, давайте.
Пропоную, що я пропоную? Отут аж, е, бо порив оце тут якраз земля сіє, що? Землю цю, я ще раз вам скажу, ви вже її не доведете до того степені, яка вона була. От ми зараз там копнемо і тут копнемо. Понимаєте? Не будемо там сто метрів.
Так.
Вона вже не буде така, понимаєте?
Що пропонуєте?
<clears throat> Пропоную, що, по-перше, довести його якогось до ума разуму цю землю, понимаєте?
Є, доведемо. Далі.
Ви не доведете її. Це я просто кажу. Бо те, що ви там знімете, скі...
Можна втрутитися?
Бо, да можна.
Значить, дивіться, а, Сереж, ну, наве- напевно, ти не знаєш, що є хімічна е, рекультивація, є біологічна рекультивація. Що таке хімічна? Це внесення різних хімічних реагентів для відновлення родючості. Є біологічна, яку пропонують нафтовики, е, зняти верхній родючий шар землі і завести е, якісну землю для того, щоб вона родила. Якісно. Е, Ти знаєш, щоб виросла пшениця, не треба метр землі. Е, Їй достатньо пів метра і буде родити вона.
Юлія Миколаївна, я вам що показував?
Ти чуєш, знести взагалі все.
Я що оце показував?
Там, значить, вона не знесена була. Там не знесена була. На сьогодні вони пропонують.
Ось. І тут таке саме, вже все, земля це вже все, вона.
Підожди, ти чуєш, ще раз послухай.
Я, я чую, я вам показував.
Оцей весь неродючий шар землі знімуть е, там на пів метра, можливо, більше її зроблять аналіз його е, і завезуть нормальну родючу землю.
Юлія Миколаївна, я б.
Є для того у нас в Україні біологічна і хімічна рекультивація. Вони пропонують зробити біологічну, тобто поміняти взагалі. Якщо хімічну внести, можливо, воно там і не відбудеться е, нормальна, ну, нормальний стан землі.
Е,
А якщо біологічна, це просто нову землю завезуть.
ви знаєте, що тут, тут ця земля, яка вона зараз?
Ти чуєш, її зняти взагалі вони пропонують.
Це соль, е, солончак називається.
Я розумію, я бачу, я бачу, я бачу, що нічого тут не росте, навіть бур'ян.
Він на віка вже. І те, що ви зні- знімете метр там, чи пів метра, чи полтора метра, воно нічого не дасть.
Ну, ну чому не дасть?
Тому що соля, с- с- солончак підходить. Щоб зняти, от ви кажете, там природно чи не природно, треба оце десять на десять і десять метрів глибини викопати. І тоді зробити рекультивацію. Тоді щось вона дасть, розумієте?
А порив, е, що дійсно саме солоної води був порив?
Да, тут, тут труба йде.
Викидалі шлейф водовод.
Ось, е, ось е, остатки пластикової труби ж. І те, що ви кажете, вже все, вона земля кончена, це, розумієте, це, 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 вибачаю за слово. І зробити рекультивацію, як ви будете робити рекультивацію? Ви не, не знаєте, як рекультивацію робити.
Та ну чого?
Ну, природну циркуляцію, ви знаєте землі, як це, природна циркуляція?
У них є служба. У них є служба для того, відповідна. Чого ти кажеш, що не знаю?
Ну, ви самі сказали, що ми зберемо і завеземо, правильно ж?
Да.
А ро- як правильно робити рекультивацію?
У нас для цього є фахівці, які це
На
Ну так ви об'ясніть, хорошо.
зроблять.
Ну я може, може, я не.
Я не фахівець, я не аграрій, я нафтовик.
Так я ось я теж я не аграрій, ну я цей.
Ну так я звернуся до фахівців, які розроблять нам план.
е, Ну я теж не фахівець, ну я розумію, розумієте, як робити рекультивацію.
Так. Ну.
Ви знаєте, природна циркуляція землі якась.
Якщо ви хочете, будете присутні при рекультивації.
Ні, яка пропозиція?
Ну ви навіть не знаєте, навіть робити рекультивацію.
Так
Рекультивація должна,
Яка твоя пропозиція?
мені це не, не обов'язково знати. Я нафтовик.
<clears throat> ну, щоб вона робила, щоб вона родила надальше. Треба робити правильно, по природі, як вона.
Угу. Так.
Ви копали землю, ви бачили, як вона, структу- структура землі, яка?
Звичайно.
<laughs> Що ви від мене хочете? Саме від мене. Що ви хочете?
Во-первых, рекультивацію ви її не зробите, це мені все, це хоч ви туди що не робіть.
Ви хочете. Добре, якщо ми не зробимо рекультивації, що ви
У них служба відповідна є, яка буде нести
Юля мене зве.
пропонуєте? До чого ми підемо?
відповідальність за це.
Хорошо, до чого?
Що ви пропону- пропонуєте?
Ну так це починати, починати, я не так починаю, вокруг да около.
Так.
Довести хоч до якогось ума разуму, це раз ми сказали.
Так. Є.
Те, що метр викопаєте, ви не зробите. Там солончак.
Є.
Він підходить, підходить. І земля вона далі розходиться, тому що ти береш це ж каменю, боронки потягнув, вона далі йде. Все.
Так.
До ума до разуму довести це раз. Е, по-перше, по- по-друге, е, ви тут Саша, да, як розумію, розумію.
Ну, я начальник цеху, так.
Ну так представте, чого ви не можете представитися?
Не хочу.
Хорошо. На следующий рок, якщо все нормально буде, якщо туди ми доживемо, правильно, Юлія Миколаївна?
Машину приберіть.
Велено.
Велосипед.
Велосипед проберіть, пожалуйста.
Давайте велосипед.
Піди прибери.